Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Миром, слов'яни, з вами VELES, ми повернулися до ArcaniA. Що ж, сьогодні в серії, як ми і планувались, ми відправляємось зараз до Сріброводів, до он того от сторожового посту, який там видно, бачите, там вогонь є. І будемо відправлятися, власне, далі по нашій дорозі, по нашому шляху призначення свого роду. Надалі будемо добиратися до храму в горах, для того, щоб виковати зброю, яка допоможе нам в боротьбі проти Робера III, ну і проти його паладинів, власне. Подивимося, куди нас далі дорога заведе. Так, значок нам вказує абсолютно нічого, що досить дивно. Бо я відключив інтерфейс, я молодець, я знаю. Зараз включу. Точно, я ще раз барак нажав, треба було ПК нажати. Окей. Так, в ту сторону це стара крипта, ми там були колись, і сріброводи нам в ту сторону. Окей. Як то кажуть, будеш ти по значках, ніколи не загубишся. Ну, виглядає досить просто, як на мене, тут який-небудь таран би міг навіть впоратись, розвалити цю територію. Ну, ми такою технікою не володіємо, тож прийшлось нам робити такий гак, щоб здобути глейд, тобі ж грамоту.
Musisz mieć glejt, żeby przejść.
Так, знову постараюсь перекласти.
Stać!
Стояти.
Droga do Krwawej Doliny jest zamknięta.
Дорога до Кровавої долини є закрита. Так. Я маю дозвіл на вхід до Сріброводу. Прошу.
Mam zezwolenie na wyprawę do Srebrowodu. Proszę.
Pieczęć barona? W porządku, ale...
Печатка барона? В порядку, але...
Oczywiście, może pan przejść.
Очевидно, може пан пройти. Так, окей, ставимо паузу, бо до мене знову дзвонять. Так, повертаємось. Що ж, подивимося ще... Ну, не в останній раз. <laughs> Подивимося ще раз на Сріброводи, тому що ми ж сюди, скоріше все, не повернемось. В цьому проходженні, як мінімум. А ферма Оргната. Пам'ятаю, як польовиків тут вбивав. Ну, тепер нам треба відправлятися далі, в якусь ущелину. А так, зараз, до речі, буде трошки гучно, напевно, зі звуком, так що я потім при монтажі все постараюсь полагодити.
Już po wszystkim. Pora ruszać.
A co ze zmarłymi, panie?
Wrócimy tu. Z ludźmi i łopatami.
Teraz jesteś już mój, Mora. <laughs>
Е-хе-хе-хе. Що за огидний сміх. Так, ось ми і прибули сюди. Це хід від сріброводу. Точніше, до сріброводу, а там Стюарк. Добре, будемо йти помалу вперед. Судячи з катсцени, яку нам тільки що показали, в цій території також все не є просто. В Стюарку були бунтівники, в сріброводах будуть орки. Як завжди, комусь буде потрібна наша допомога. Так, гра лишилась записною, тобто мається на увазі збережена. Будемо йти далі, бачу, тут корінці вже виступили. Ну, це повністю буде лісиста територія, повна протилежність тому, що було. Так, чую, хтось нападає. Спокійно. Пан падальщик, стервоїд. Не треба зі мною жартувати, бо я сьогодні дуже злий. У мене дворучний меч є, який тебе може завалити без проблем. Так, давай я тебе магію доб'ю, до речі. Ти так от попустити тебе по максимуму. Заморожена у нас буде ляшка зараз, напевно. Ні, не буде, буде тільки пір'я. <clears throat> Іншого пір'я теж знадобиться, продам якимось мисливцям або писарам яким-небудь. Вони за ці пір'я готові <laughs> руки віддати, як то кажуть. Так, ну звісно, це ще не кінець. Бачу, тут якась лісозаготівля. Тут, напевно, десь лісоруби неподалік мають бути, теоретично. Так, damage досить таки не сильний. Давай я попробую зараз фурію юзанути, щоб damage подвоїти в два рази від ближнього бою. Так, ну, поки я коверкаюсь, мене все задовільняє. До побачення. Не сильно, візуально вони абсолютно не відрізняються від попередніх падальщиків, але по хілпоінтах я відчуваю, що вони стали набагато сильнішими. Блін, цікаво так. Хочеться оглянути цю територію. Подивитися, що тут. По правді вам скажу, скільки раз граю цю гру, от сріброводи, от ліс сріброводу мені дуже складно завжди давався. Він дуже для мене такий заплутаний і великий був. Тож я тут буду часом, так, знаєте, дивуватися, типу, по реальному, коли щось побачу. Наприклад, грибочки оці от я заберу, я побачу, як вони світяться здалеку. Ох, зараза, знову банда падальщиків. Чекай, ну як то в випадку з пернатими називається? Зграя? Не зграя, може тюк? Ні, теж не то. Ні хрена собі ти мене вдарив, перепрошую за мову. Так, треба бути обережний. Дядя досить таки небезпечний. Оу, супер, новий рівень. Мені різко хілпоінти піднялися. Виродок, а ну йди сюди.
Отак от. Розібралися. Тут було трохи небезпечненько. Я міг і померти, до речі. Так, ну давайте я, напевно, не буду поки відходити від головної дороги. От трошки грибочки позбирали, падальщики побивали, але вернемось назад, тому що, по-перше, страшно тут ходити, а по-друге, о, хотілося б прибути до якогось мирного місця. Та хватить вже задовбали довбані стервоїди. Дуже настирливі паскуди, я тобі скажу. Так, нормально, тримаємось. Ага. Так, ну це звичайні, до речі. Не дикі. Щервояд. Типу, від слова стерво і отрута. Типа яд, поняв? А може і не так. А може і так. Цікаво, що сталося з лісорубами. Вони, напевно, зараз сидять в всіх своїх хатах, бояться, бо їм падальщики мішають працювати. А може ще якась гірша є тварина в цих місцях, я навіть не знаю. Оу, яка приємна мелодія. Так, секунду. Як мені знати, чи запис іде? Оце питання хороше. Чому воно не переключається? Воно працює, окей, супер. Знаєш, як це перевірив? Там полоска з мікрофоном просто гатила, коли я говорив. Так, доброго дня, шановне панство. Каштан Гільтон. О, кстати, я маю для тебе повідомлення, Гільтон.
Kim jesteś?
Хто ти такий?
Przybywasz z pola bitwy?
Ти прибув з поля битви? Ні, я зі Стюарка, шукаю Гілтона.
Ze Stewart. Szukam Gildora, kasztelana zamku Srebro.
Місника замку.
Znalazłeś go. Ja jestem Gilton.
Знайшов його, я є Гілмар. Гілтхор. Барон Стюарка дав мені для тебе лист.
Baron Stewart dał mi dla ciebie list.
Jakieś wieści ze Stewart?
Якісь новини зі Стюарка?
Nareszcie.
Нарешті, прошу.
Skoro już dostarczyłem list, chciałbym cię o coś prosić.
Якщо я вже доставив лист, хотів би тебе що просити.
Przykro mi, nieznajomy.
Прикро мені, незнайомий.
Czegokolwiek ci potrzeba, musisz zaczekać.
Щоб тобі там було не потрібно, мусиш зачекати.
Zaczekać?
Зачекати?
Moja prośba jest pilna.
Але просьба є зараз потрібна.
Wierzę, lecz odkąd skończyła się bitwa, mam pełne ręce roboty.
Знаю. Після того, як закінчилась битва, маю повні руки роботи.
Trzeba pogrzebać zmarłych i zająć się rannymi.
Треба заховати померлих і зайнятися раненими.
Mogę się do czegoś przydać?
Можеш до чогось допомогти?
Docenimy każdą parę rąk.
Ми будемо раді кожній парі рук.
Muszę wracać na zamek, a Doran ciągle włóczy się po polu bitwy.
Можеш вернутися на... Маю вертатися до замок, а Дорана так і немає.
Doran? To sztandarowy mojego pana.
Доран? То штандаровець мого пана.
Nie chce się schronić na zamku. Przyprowadź go do domu, a wtedy może wysłucham twojej prośby.
Не хоче вернутися до замку. Відправ його додому, тоді я тобі допоможу. Дорана нам треба якогось принести. Штандаровець, це ж типу, ну, знаєте, хоругви, що такі здорову таку, як то воно, як прапор свого роду. Не знаю, може хто бачив, як на похоронах, типу, носять такі хоругви. Окей, ладно, не будемо про погане. Скажи мені, чому Доран не хоче повертатись в замок?
Dlaczego Doran nie chce wrócić na zamek?
Honor mu na to nie pozwala. Podczas bitwy zgubił sztandar mojego pana.
Гонор йому цього не дозволяє. Бо він загубив штандар мого пана.
A tobie nie zależy na sztandarze twego pana?
А тобі не залежить від цього штандару?
Zależy, lecz musiałem szybko zebrać na zamku wszystkich swoich ludzi.
Залежить. Але маю швидко повернутися назад зі своїми людьми. Ну так, в принципі, люди набагато цінніші, ніж якісь там хоругва.
Добре, тоді я займусь справою Дорана. Повернемось до тієї розмови.
Zajmę się sprawą Dorana. Wrócimy do tej rozmowy. Gdzie jest pole bitwy?
Де є поле битви?
Na północny wschód stąd, nieopodal wejścia do wąwozu Torniarskiego.
На північний схід звідси. Неподалік до входу до ущелля
Podążaj szlakiem kupieckim.
A twój zamek?
Торнярського.
Gdzie go znajdę?
Na południe stąd.
А твій замок, де я його знайду? На південь звідси.
Podążaj drogą wiodącą na południowy wschód.
Іди дорогою на південний схід. Окей, південний схід, південний захід. Коротше, і туди, і сюди нам треба буде. На всі, коротше, краї світу. <clears throat> Подивимося, може тут комусь моя допомога потрібна. Жодних знаків оклику немає, але я впевнений, що люди якісь тут та є. От ця от дівчина стоїть. Імена?
Witaj.
Гунда. Здоров.
Hej ty, możesz mi pomóc?
Гей ти, можеш мені допомогти? Про що йдеться?
O co chodzi?
Przybywam z zamku.
Я прибула з замку.
Jestem kupcem, ale pomagam też w leczeniu chorych i rannych.
Я купець, але допомагаю теж в ліченню хворих, Іран.
Chciałam prosić gońców leśnych o przysługę, ale gdzie oni się podzieli?
Я б хотів попросити гонців лісних, щоб вони допомогти, але вони зникли.
Rzeczywiście.
Дійсно.
Wielu ich tu nie znajdziesz.
Багато їх тут не знайдеш.
O co chciałaś ich prosić?
А про що ти хотіла їх попросити?
Trzeba nam leczniczych orzechów dla rannych.
Мені потрібні лікувальні горіхи.
Na południowy wschód od obozu gildii znajdują się dziki.
На південний схід від табору знайдуться кабани.
Trzeba je upolować i wyciąć im orzechy z żołądków.
Треба їх вполювати і витягнути жолуді з шлунка.
Co takiego?
Orzechy to przysmak dzików. Poza tym mają właściwości lecznicze, ale są trujące dla ludzi.
Коротше, через кислоту цих от кабанів жолуді будуть лікувальними.
Jednak w żołądkach dzików trucizna jest neutralizowana, więc wycinamy orzechy z dzików.
Rozumiem.
Розумію.
Jeśli mi pomożesz, dostaniesz nagrodę.
Якщо мені допоможеш, получиш нагороду.
Wystarczy pół tuzina orzechów. Muszę wracać na zamek. Szukaj mnie tam, gdy zdobędziesz orzechy.
Півдюжини. Як закінчиш, знайдеш мене в замку. Туди, там і принеси горіхи мені. Окей. Каже, горіхи мені принесе. Шлунок кабана просто може роз'їсти негативні токсини від жолудів цих і через то вони стають лікувальні. Це от я хотів сказати. То я, в принципі, по суті, це переклав, але вони так швидко говорять, що ну. Але я, здається, все доніс. Так, це її, я так розумію, приміщення. Я не буду тут нічого красти. Зачекай, я би ще хотів глянути, що в тебе є в...
Pamiętasz o leczniczych?
Так, пам'ятаю, я про горіх.
Oczywiście.
Upolować dziki, rozpruć im brzuchy i wyłowić stamtąd magiczne, lecznicze orzechy. Jak mógłbym zapomnieć?
<laughs> Так, я би хотів побачити твої товари.
Chciałbym zobaczyć twoje towary.
Ого, що це в неї? Яблуко рубінове. О, це теж яблуко. Я, кстати, раніше не пам'ятаю, що вони тут були. Так, двоголовий амулет. О, руна землетрусу. Це, до речі, сильна штука. По-своєму навіть досить корисна. Лук на 17. Лук воєнного. До речі, я в Ріклі на такий самий підняв. Знаєш, я оцей от землетрус куплю в тебе. Всі гроші, по суті, потратив, але воно, безперечно, того варте.
Все, дякую. Напевно, я замість ліхтарика його поставлю, чи що? А ні, ліхтарик я просто перенесу сюди. Ага. А тепер треба взяти руну. Подивимося, наскільки воно буде ефективною проти падальщиків і кабанів. Ну, я думаю, якусь шкоду воно та й має їм нанести. Так, оце, діду, зачекай, Балдрін. Поговоримо?
Proszę, proszę, nowa twarz.
Прошу, прошу, нове лице.
Kim jesteś?
Хто ти?
Baldrin.
Балдрін.
Kiedyś pracowałem w obozie Kowali.
Колись я працював в таборі лісорубів, але то було давно, проклята війна.
Minęło. Przeklęta wojna.
А що тут відбувається?
Co się tu dzieje?
Zabieramy rannych na zamek i grzebiemy poległych.
Ми забираємо ранених на замок і погроблюємо закопуємо людей, тих, кого вдається знайти.
Tych, których uda nam się odnaleźć.
Я думав, що битва відбувалася далі на північ, на північ, так.
Sądziłem, że bitwa miała miejsce dalej na północ.
Tam również.
Там також.
My właśnie stamtąd wracamy, a gońcy leśni podzielili się z nami prowiantem.
Ми, власне, звідтам і вертались. А гінці лісні поділилися з нами провізією. А що стало з гінцями?
Co się stało z gońcami?
Albo nie żyją, albo uciekli.
Або мертві, або втекли.
Wielki mistrz Kraglan pewno gdzieś tu się kręci.
Великий містер Карглан, напевно, десь тут крутиться.
Uciekł z pola bitwy. Tchórz by obleciał.
Втікати з поля битви — це не його <laughs> професія. Можеш щось мені розказати про цю околицю, до речі? Мене цікавлять противники, яких тут можеш знайти.
Możesz mi coś powiedzieć o tej okolicy?
Daleko na północny wschód stąd znajduje się pole bitwy.
Далеко на північний схід звідси знайдуться поле битви.
Na południu jest zamek, a mój dawny obóz leży całkiem blisko, na północ stąd.
На півдні є замок, а мій давній табір є теж на північ звідси.
Ostatnio sporo kłopotów sprawiają nam gobliny zamieszkujące jaskinie.
Останнім часом гобліни нам сильно мішають.
Na południe od zamku żyją orkowie.
На північ від замку живуть орки.
Kiedyś byli nieszkodliwi, ale teraz postradali rozum.
Тепер вони були нешкідливі, а тепер вже небезпечні. А що з гоблінами?
O co chodzi z goblinami?
Kiedyś te potwory były jedynie bezczelne, ale gdy zaczęła się wojna, stały się naprawdę groźne.
Колись вони були безобідні, але коли почалась війна, стали дуже сильними.
Te z południa kradną wszystko, co nie jest na łańcuchu, a te z północy zżerają wszystko, co wpadnie im w łapsko, nawet ludzi.
Ті з півдня крадуть все, а з півночі зжирають все, що бачать. Навіть людей. Ого! Ха, нічого собі. А все ж таки, бач, їдять гобліни людей, як я колись питав себе в попередніх серіях. Орки втратили розум?
Orkowie postradali rozum?
Zupełnie.
В цілому.
Kiedyś nie skrzywdziliby muchy, a ostatnio przypuścili atak na zamek.
Колись би не скривдили мухи. А останню вони взагалі напали на замок. Ого. А ти був на полю битви, правда?
Ale byłeś na polu bitwy, prawda?
Tylko na obrzeżach.
Тільки на краю.
Nawet tam ziemia jest spalona.
Навіть там земля є спалена.
A co z resztą pola bitwy?
А що з рештою поля битви?
Nie wiem.
Не знаю.
Osuwisko zablokowało przejście.
Оповзень закринув прохід для армій.
Przysypało połowę armii. Giltor chciał usunąć rumowisko.
Гілдон хоче усунути ту фігню.
Ta przerażająca głowa.
Jaka znów głowa?
Але та ж проклята голова. Яка голова?
Ogromna, potworna twarz z kamienia.
Велика, потворна лице з каменя.
Brzydka jak nieszczęście.
Бридка, як нещастя.
Przysiągłbym, że cały czas mnie obserwowała.
Поклявся, що цілий час дивились на мене.
I coś za nią hałasowało. Skrobało, stukało.
Щось критало, скрубало, стукало, але хто не відповідав на наше питання, крики.
Ale nikt nie odpowiadał na nasze wołanie.
О, це та саме лице, ну, то саме лице, яке ми бачили в катсцені, коли переходили сюди, в цю територію. Так, ну зараз дощ, кстати, почався. Можна вдягнути шолом, тому що, по-перше, захистити волосся від дощу. Щоб згадати. Ага, ось воно. Такі, походжу поки з рогами, як якийсь некромант. <laughs> Але зато голова в безпеці тепер буде. Добре, давайте, напевно, допоможемо спочатку цій дівчині. Ну, нам в будь-якому випадку треба буде якось потрапити в замок. Тобто спочатку займемося жолудями, а після того, думаю, можна відправитися на поле битви, знайти того Дорана і допомогти йому поставити той штандар, ту хоругву. Так, надіюсь, я правильною дорогою пішов до кабанів. Кабани навряд чи будуть по дорозі стояти. Можливо, варто буде десь зараз зрізати, але я поки не впевнений. І, до речі, мої догадки підтвердилися. Все ж таки, бач, були тут лісоруби, але через війну, не тільки через потворів, а саме через війну, вони тут всі порозбігалися. Видно навіть залишки табору, солом'яні тюфаки, вогнище тут колись палили. Зато ніхто грибочків не чіпав, оце файно. Опа-на! Ти диви, старих знайомих, здається, побачив. Це, напевно, є ті кабани, про яких згадувала ця дівчина. Гаразд, розберемося з ними. Обжартий. Ага, обжертий кабан. Так, давай, може, землетрус попробуємо. Бам! Щось воно слабе якось. Напевно, то на гуманоїдів краще діє. Ах ти зараза, виродок. Я за тебе, бляха. Заморожу. Так, все, жолуді автоматично збираються, як казала та дівчина, їй півдюжини треба, а я трьох тільки вбив. Так, решта трійка також десь має бути. Можливо, вони, до речі, сховалися вон в тому... під тою скелею. Кам'яним накриттям. Я бачу ще одну комбінацію. Так, добре, юзаємо. Як він так повз мене пройшов, а? Питання хороше. Так, обжертий чорний кабан. Кабани, бачиш, називаються тут джіки, тож я буду їх часом так називати. Джік. Джік, джік, джік. <laughs> Обжартий джік. Ей, так куди ти, головний герой, не? Не сюди ж. Окей, все, шостий. Ну, в принципі, завдання не було аж таким складним. З кабанами ми ще билися, по суті, на початкових локацій. Давай трошки жарного м'яса поїмо. Щоб покращити свою силу здоров'я. Так, якщо я не помиляюсь, якщо піти цим шляхом, то ми ще наткнемось на кабанів. А давай добре, з ними теж розберемось. В принципі, чого нам не понищити місцеву флору, правильно? <laughs> Так, чую, нападає зараз. Ага. Так, цього заморожуємо, цьому в писок. Погнали вперед. І розібралися. Дворучний меч, що б ти там не казав, досить таки непогана зброя. А як мінімум на кабанів він працює досить таки добре. О, а це що ти в нас? Підйом кудись? Ха, серйозно, навіть трави ніякої немає. Я щось розраховував на сундук, бо, знаєш, місце таке якби заникане. Тут було б класно поставити скриньку або скелета з якимось ржавим мечем, та як по канонах gothic це запроваджено, але, бач, нічого не додали. Ну нічого, обійдемося без ностальгії, як то кажуть. Наріжуємо наших кабанів на шинку, на бочок, <laughs> на що там, що його можна, на сало. Так, ягода, до речі, валяється. Ягоди можна збирати. Шкода, що з них не годен варити якихось настойок. Чи щось типу того. О, а це що за територія? А, я, здається, згадав. Я відправився на південь, а там далі вже буде замок, до речі. Ха, ну, замок мені зараз не треба. Так, Ділвія, це класно, що ми з тобою зустрілися, але я, мабуть, прийду до тебе трошки пізніше. Так, розберемося з цими пацанами. Або ж дійсно, я мав йти вроді як на північ, а я прийшов на південь, так? Судячи всього. Так, головне зараз кролика не зачепити, окей. Точніше, зайців. Не люблю вбивати випадково зайців. Такі хороші створіння. Нікого не вбивають, вроді як. Так, ну тут в цілому дорога безпечна. Ми зараз знову маємо повернутися до поселення. Я вже далеко відійшов. Можливо, дівчина ще не встигла піти. Може, ми навіть зараз віддамо їй ті горіхи, жолуді. Вона скаже нам: о, дякую тобі, бравий воїн-маг, якийсь монах. Ну, по суті, я більше на монаха схожий, чим на воїна, але цей дворучник <laughs> задає певні питання. Да, дійсно, все, дівчини вже немає, тобто вона пішла в замок. Цікаво, як вона повз кабанів пройшла, звісно. Це, звісно, да, цікаво, цікаво. Так, що там у нас по часі? Може ще... Ну, давай добіжимо до цієї <laughs> хатинки. Подивимося, що там. А це, напевно, і є той табір лісорубів, про який згадував цей старий. Ага, дивись, до речі, хтось сидить. Хтось дуже схожий на мене. <laughs> Дивись, це ж моя копія просто. Рогатий.
Ej, ty!
Ей ти, ей ти!
Ej, ty! Posłuchaj no!
Послухай но, чого хочеш?
Czego chcesz?
Potrzebuję grzybów do eksperymentu.
Потребую грибів до експериментів.
Grzyby?
Гриби?
Eksperymenty?
Експерименти? Про що ти говориш?
O czym ty mówisz?
Wszystko wyjaśnię, jak zdobędziesz grzyby.
Все виясню, як получиш гриби.
Wyjawię ci sekrety alchemii.
Я скажу тобі секрети алхімії.
Zostaniesz wtajemniczony.
Ти будеш втаємничений до них.
А чим ти тут, власне, займаєшся?
A czym się właściwie zajmujesz?
Badaniami.
Дослідженнями, наукою, експериментами?
Nauką. Eksperymentami. Kiedyś uczyłem na zamku, ale już nie potrzebują starego Alzara.
Колись вчив на замку. Але вже не перебують старого Алзара. А чому ти не хочеш повернутися до замку?
Dlaczego nie chcą cię już na zamku?
Gawan i jego otoczenie to nieuki.
Гаван і його оточення то неуки.
Ptasie muszczki, które nie wiedzą, o co chodzi w życiu.
Якісь мураві, які нічого не знають про це життя.
Pomógł, poszerzył ich horyzonty, a oni mnie przepędzili.
Знищені горизонти, а вони мені, коротше, мішають. <clears throat> Чому люди Гавана тобі ще вигнали?
Dlaczego ludzie Gawana cię przepędzili?
Nie chcę o tym rozmawiać.
Не хочу про це розказувати.
To głupia historia.
То тупа історія.
Oj, głupia.
Ох, дуже тупа.
Tak to bywa, jak zadajesz się z osłami.
Так то буває.
Ale ty nie jesteś głupi.
Як будеш зв'язаний з ослами. А ти не є дурнем.
Chcesz się czegoś nauczyć, prawda?
Хочеш чогось навчитись, правда? Правда? <laughs> І які знання ти маєш?
A jaką wiedzę posiadasz?
Gdy przyniesiesz mi morowiki, powiem ci, jak wzmocnić mikstury magii.
Коли принесеш мені гриби, я скажу тобі, як зміцнити мікстури магії.
I to znacznie. Kaszka z mleczkiem!
Кашка з молоком?
<laughs>
А? Добре, слухай, гаразд. Яких грибів ти потребуєш?
Słucham więc, jakich grzybów potrzebujesz?
Morowików to bardzo rzadki gatunek.
Моровіків. То дуже рідкий гатунок.
Żeby dobrze rosły, potrzeba im krwi.
Він росте на крові.
Świeżej krwi.
Свіжій крові.
Czekaj! Czy na północny wschód stąd nie miała miejsca bitwa?
Чекай, чи на північний схід не було битви?
Tak.
Так.
Tam znajdziesz morowiki.
Там знайдеш моровки.
Gdy krew poległych wsiąka w ziemię, morowiki czerpią z niej życie i wyrastają w pobliżu.
Коли кров полігла була на землі, моровки виростають з тієї крові.
Jeśli wiesz, gdzie rosną, sam je sobie zbierz.
І що ж, якщо ти знаєш, де вони ростуть, що сам не підеш?
Niestety, pełno tam goblinów.
На жаль, багато там гоблінів.
Te paskudztwa nie dadzą mi przejść.
Ті паскуди не дадуть мені пройти.
Jeśli trafię na jakieś krwawe grzyby, to ci je przyniosę.
Якщо попаду на кроваві гриби, то я їх принесу.
Nie krwawe grzyby, morowiki.
Не криваві гриби, моровки, моровки, моровіки.
Morowiki!
Таке якесь підозріле замовлення від не менш підозрілого типа. Ну добре, напевно, ми його вже будемо виконувати в наступній серії. А на цьому моменті можемо, напевно, завершити. От піду я <laughs> заточувати меч, якого, до речі, в мене насправді немає в рюкзаку навіть, але нехай так буде. А вам я скажу дякую за перегляд, проводьте ютубівський ритуал. Всім удачі і бувайте здорові!